Всім доброго ранку, це Іван, місто Чернівці. У нас восьма ранку, щось починає накрапати, але я думаю, що нам це не буде перешкодою, бо дах, де ми будемо працювати, це буде ондулін, тобто не дуже слизько. Спробуємо. Це не дуже великий об'єкт, десять сонячних панелей, інвертор, акумулятор вже змонтовані, працюють, тому, думаю, буде доволі швидко. Забираю Діму і Мішу і їдемо.
До речі, ось як виглядає наш транспорт перед поїздкою. десять сонячних панелей, рейки по три метра, штирі заземлення, великі ящики з всіма інструментами, там їх дуже багато на всі випадки життя. Ну і там позаду кріплення та сонячний провід дві бухти. Ну, якось отак. А от, власне, і дім, де будемо це монтувати. Виглядає все гарно, хоча не найкраще місце насправді для встановлення, але тут іншого нема. Тут азімут у нас виходить трішки більше, ніж двісті градусів, але це найкраще місце розташування. Кут нахилу, правда, хороший, тут трошки більше сорока градусів, тобто буде хороша виробітка в міжсезоння, та і літом непогана. Це в нас покрівля ондулін, вона не буде дуже слизькою, хоч погода і погана. Ну а далі потрошки будемо показувати, що ми робимо, але буде все по-звичному. Один на даху, один на горищі, будемо шукати стропіли, крутити в них шпільки, ну і далі ставити рейки. Може, трішки більше приділимо відео часу і знімемо, як саме ми їх рівняємо, як ми саме їх ставимо. Провода, до речі, так само через дах будемо виводити, якраз під панелями, так, щоб вивести їх в ту кімнату позаду будівлі, де сидить інвертор. Він же був змонтований ще минулого року, тобто з цим хоча б буде легше. Починаємо, звісно, що з огляду і точних замірів будівельного майданчика, але я хотів звернути вашу увагу зараз на інше, що звідси чудово видно краєвид нашого Чернівецького університету. Це неймовірна будівля, якщо ви раптом ще не були в Чернівцях, то рекомендую, Чернівці вас дуже приємно здивує. Ну а ми починаємо працювати. Робота почалася, все йде, як очікували, доволі непогано. Перший ряд можна доволі легко вкрутити, я кажу, просто відстань всередини, ну і ми крутимо. А от далі треба казати конкретну відстань, бо стропіли ніби і мали би йти дев'яносто сантиметрів між ними, але дуже часто там і метр двадцять, навіть метр тридцять. Тому один ряд, і я знову йду туди наверх, на горище, щоб сказати, яка там буде відстань. Ну, але хочеться показати, як і зовні, тому бігаю от на два фронта. Тут ми робимо одним свердлом на шість міліметрів отвір, щоб попасти туди і легше було крутити шпільку. Ну і ударником крутимо саму шпільку. Все йде доволі легко, якщо інструмент хоча б більш-менш професійний, а у нас він так точно професійний. Ну а далі, звісно, що ставимо нитку, натягуємо, щоб все було дуже рівно, ну і рейку.
На горищі, звісно, що не найцікавіші і найгарніші кадри, але хочу показати через те, що дехто сумнівається, що ми крутимо якраз стропіли. Бачули, що звук був, але не видно ні справа, ні зліва, що воно вийшло. Через те, що воно якраз посередині доски і в стропілі. І отак до самого кінця, не в обрешітку, а саме в стропілу.
Пройшло десь тридцять-сорок хвилин і найлегший етап монтажу майже закінчений. Лишилось пару шпільок і з ними робота вже закінчена. Ну а далі вже рейки, будемо їх рівняти, ну і дійдемо і до монтажу сонячних панелей. Виглядає це отак, доволі швидко, коли вже все знаєш по розмірам і по отвірам. Ну, інколи буває, на жаль, і не так. Починаємо монтаж встановлення рейок. Це та робота, де трішки треба погратися, через те, що хочеться зробити не лише якісно і надійно, а ще й рівно. Рейку одягаємо спочатку на шпильку, там знизу є гайка, на яка вона сідає, і нею ми регулюємо висоту. Через те, що рейка не шестиметрова, бо самі знаєте, які зараз проблеми на дорогах, ну, будуть з'єднувачі. По бокам будемо їх крутити болтами, це ніяк не повпливає на надійність, ну, але трішки більше роботи просто. Ну і рулеткою по краям ставимо відстань, яку ми хочемо, зазвичай це десять сантиметрів, ну і зверху і знизу. Далі ми ставимо нитку після того, як з'єднали рейку, і робимо максимально рівну лінію, яка, звісно, що можливо. Там може один міліметр десь і піде, але в принципі це можливо. Але треба трьох людей, якщо ви хочете це зробити швидко. Бо двоє тримають просто нитку, а один крутить знизу або зверху. Процес нудний, але без нього, ну, на жаль, ніяк. Ну і коли вже поставили верхню і нижню, ті дві вже просто по нитки рівняємо вверх або вниз. Низ, звісно, крутимо вручну, а зверху гайку вже просто довгою біткою через шуруповерт затягуємо. Вверх уже насправді доволі легко. На жаль, буває і таке, що не попали ми в стропілу, але нічого страшного, є покривельний герметик. Ми заповнюємо отвір і один, і другий, бо тут, на жаль, отак сталося, інколи таке буває, нічого страшного. Максимально заповнюємо, а зверху ми клеїмо бітумку. Це спеціальний скотч на смоловій основі, який так само не боїться ультрафіолету, і це буде додатковий захист. А виглядає він ось так. Зверху просто його утрамбуємо, і це вже максимально надійно.
І ось те, заради чого ми старалися, все вийшло дуже якісно, гарно і швидко при цьому. Тепловий зазор ми зберегли, панелі будуть дуже добре провітрюватись, а значить буде хороша виробітка. Виглядає все дуже рівно і гарно, навіть зверху, а знизу та й тим більше ви цей один міліметр не побачите, але насправді його не більше. Робота вийшла хороша. Хоч я й не став показувати, але звісно, що ми зробили і заземлення. Це от провід іде туди і з'єднується з обидвома полями, бо там п'ять і п'ять панелей, через металопластикову трубу і в землю з'єднана з восьмиметровим штирем. Звісно, що клеєм замазуємо повністю і закриваємо весь отвір, щоб уже було надійно і на роки. Це вид зсередини. Ми вивели сонячні провода через цей короб і зайшли в щит безпеки. Поставили, як зазвичай, три автомата ді сі-шних, УЗІП та плавку вставку на двадцять ампер і гарно коробом зайшли в інвертор. Звісно, що хмари, якщо пам'ятаєте, на вулиці, та і вечір уже, тож потужність всього п'ятсот ват, але цього вистачає, щоб ми зрозуміли, що все працює правильно. А значить, що клієнт задоволений, а це і було нашою метою. Тож всім дякую за перегляд, ми йдемо далі.